За горизонтальні, чи є вже результати відомі, як реагували на це в Росії, особливо Путін, тому що це ядерна тріада, там, можливо, ходив бився стіною Путін.
Ну, ви ще більше таких страшних слів скажіть. Це міф, в який всі вірять. І, ну що, атакували РЛС, що далі? Щось сталося? Ні, не сталося. Ці РЛС, вони, загоризонтні РЛС виявлення пуску балістичних ракет, вони виявляють будь-яку балістику. Це немає різниці, це ядерна ракета чи не ядерна. Мабуть, та РЛС, про яку ви питаєте, вас цікавить, ну, вона була направлена на південну частину України, на Одеську область, на тимчасово окупований Крим. Тому тимчасовий вивід її з ладу – це абсолютно правильна річ. Хто б це не зробив?
Угу. Хто б це зробив?
Хто б це не зробив? Я ж казав все, що вам сказав.
Угу. Поки вона виведена з ладу, вони намагаються ремонтувати.
На півроку вона точно виведена з ладу. Це полегшить роботу.
Кирило Олексійович, а в одному інтерв'ю ви говорили, що нас чекає важкий період, але Україна не програє. Цей важкий період, він вже настав, чи це ще поки квіточки?
Ну, ви вважаєте, що... Я вважаю, що він зараз іде, але знову ж я вам повторюсь. Ну, Армагеддона жодного не буде. Не переймайтесь. Ми вистоїмо і переможемо.
А стосовно наступу на Сумщину, чи може?
Ну. А там і зараз ідуть прикордонні такі спроби росіян, вилазки ДРГ і так далі. Але, слава Богу, всі необхідні заходи вже вжиті, і такого масштабу, як відбулося, вже немає.
І останнє питання, скажіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно новостворених сил безпілотних систем, наскільки це може продвинути нашу війну і боротьбу нашу?
Дивіться, я вже багато разів казав, це все підтримка. Це точно правильний шлях, але це підтримка. Жоден дрон не виграє війну. На жаль, нічого не змінилось від епохи 2-3 тисяч років. То поки солдат з прапорцем не зайде на територію, нічого не буде.
Пане Кириле, ми нарешті отримали цей довгоочікуваний дозвіл бити по території Росії західною зброєю. Хочеться все ж таки почути вашу думку. Як це змінить ситуацію на фронті і чи Росія готується?
Полегшить. Це полегшить, це точно полегшить ситуацію. Ну, давайте так. Це полегшить ситуацію. Не менше, не більше.
Росія готується до цього? Як готується?
Так вони вже відчувають це все. Що ж готуватися. Як то кажуть, пізно пити боржомі вже. Все.
А от в продовженні запитання, Путін змінив підхід щодо червоних ліній, що от раніше він казав, що ми будемо...
А вони існують взагалі?
А вони існують?
Ні. Якщо вони існують, то де вони? За ці роки вже стільки разів казали, от точно вже перейшли. Ну,
Це все гра на публіку.
Я думаю, що так.
По Криму можна спитати? Зараз кожен день добрий день бавовна в Криму. Чи використовують зараз росіяни Кримський міст в плані як військову там техніку, боєприпаси чи возять? Як вони зараз намагаються вберегти Крим? Чи намагаються? І що ФСБшники, поліцейські, їхні військові, генерали там роблять? Можливо, сім'ї вже вивозять?
Так, сім'ї почали вивозити, ну, то, скажімо так, більш-менш серйозного рівня з середини 22-го року. З літа 22-го року більшість якраз вивезла їх. І назад вони не повертались. Що робиться? Ну, посилюється система протиповітряної оборони. Це цілком очевидно і зрозуміло. Найновіше зараз елементи С-500 з'явилися. Це, в принципі, дослідне застосування і буде. Ну, вони вже з'явились там.
Керченський міст використовують зараз?
Так. Керченський міст завжди використовувався, використовується. І допоки він є, він буде використовуватись. Те, що паромами основні вантажі возяться, так, це правда, але ну, через міст теж проїжджають і особовий склад, перш за все. Вантажі менше, але особовий склад – це основний шлях.
А допоки він буде?
Допоки він ще існує.
А ви ще самі анонсували, що не анонсували і говорили про те, що Росія в цей час приблизно почне свій контрнаступ. Те, що ми маємо.
Так він іде, на жаль, він іде. І він триває.
Да, тобто це він уже почався.
Да, він почався ще наприкінці травня. Всередині навіть травня, так буде правильніше сказати. На жаль, він триває. Ситуація не найкраща, але з іншого боку, знову ж таки кажу, не треба тут перебільшувати наслідки всього цього.
Саміт миру ми активно готуємо до нього. Чи Росія готується теж? Що може Росія планувати?
Росія протидіє, це ж цілком зрозуміло. Вони не можуть, ну, робити інакше. Ми робимо щось, якийсь крок, вони роблять крок нам, як то кажуть, на противагу. Тут те саме. Ми намагаємося залучити як можна більше країн, вони намагаються об'їхати як можливо більше країн і умовити їх не їхати. Ну, така от, якщо хочете, така війна дипломатична.
А кого об'їжджають зараз, які країни вони активно?
Послухайте, вони досить активно діють. В всіх країнах, окрім більш-менш західноєвропейських, вони побували. Там, де вони не можуть, вони пробують через, скажімо так, економічні важелі впливати, через допомогу інших країн і так далі.
Коли закінчиться саміт миру, чи заготовки мають росіяни, коли вже завершився, що будуть робити після?
В принципі, відомо, ну, більш-менш стримана буде реакція. Просто констатація факту, що це відбулося, так, ну, це там сильно не вплине, проте, можливо, в цьому щось є, і побачимо, як воно буде. Приблизно така буде реакція.
Ще можна спитати, сьогодні збили два літаки, не збили, там, знищили певним чином.
Угу. Так.
Один більше, я так розумію, один менше постраждав. Чи можете розказати трішки, відкрити деталі цієї операції, як це вдалося?
Та це ж до Збройних сил, я тут до чого.
Бо Юсуф коментував, ми подумали, що ви нам розкажете.
Ні, я тут не наше.
Дякую. Спасибі.
Все. Дякую всім.
Спасибі.
Дякую.
Спасибі.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую.